У Ківерцях чоловік стріляв по людях. Що сталося? Списки деяких студентів передаватимуть Т Ц К. Про кого мова? Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і почну з новини, яка сколихнула буквально всіх. На Волині піймали шпигуна. Контррозвідка Служби безпеки викрила прикордонника агента Еф Ес Бе. Він збирав інформацію про сили оборони на північних рубежах Волині. Завербований російською спецслужбою, працював керівником відділення місцевого прикордонного загону. Служив за контрактом. За вказівкою окупантів шпигун винюхував, де саме розташовані укріплені райони. Також збирав дані про орієнтовну чисельність українських військ у прикордонні з Білоруссю. А ще намагався передати координати складів з озброєнням та боєприпасами. Служба безпеки завчасно перехопила його спілкування з ворогом в анонімному месенджері.
У подальшому Ес Бе У провела комплексні заходи для убезпечення локацій українських військ. За даними слідства, фігурант був дистанційно завербований співробітником Еф Ес Бе Олексієм Добрицьким, який дислокується у тимчасово окупованому Луганську. Контрактник потрапив у поле зору Ер Еф, коли проходив службу на сході України. Згодом його перевели до одного із підрозділів прикордонного загону Волинській області.
Зрадника взяли під варту поблизу місця служби. Судитимуть за державну зраду в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення. Далі вже звична актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал «Новини дванадцять», зробіть це, себто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки цій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні новини краю значно більшій кількості глядачів. Ну і важка звістка з передової. На війні не стало голобчанина Олександра Сидорука. Чоловік загинув двадцять першого червня на Харківщині. У громаді оголосили дводенну жалобу. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять та шана герою. Стріляв з рушниці по людях. У Ківерцях поліцейські затримали озброєного чоловіка, який розперезався спочатку у своїй сім'ї, а потім вискочив ще й на вулицю. тридцятисемирічний чоловік вхопив мисливську рушницю і погрожував нею рідним. Потім пішов до сусіда, який на той момент був у машині. Нападник взявся стріляти у нього, влучив у руку. Коли ж прибув наряд поліції, повернув зброю і на правоохоронців, стріляв у їхній бік. Поліцейським також довелось застосувати зброю. Порушника поранили в ногу, а після цього змогли забрати зброю і затримати. Його судитимуть, зокрема, за замах на умисне вбивство і посягання на життя правоохоронців.
У двадцять два став командиром взводу. Наступна історія про ковельчанина Юрія Махнюка. Коваль з Ковеля. Його немає вже близько півтора року, але для батьків він поруч. Його кросівки і далі ставлять там, де їх ставив син, і купують йому солодощі. Більше спогадів про воїна дивіться далі.
Його кросівки тепер завжди стоять у коридорі, хоча взувати їх нікому. А поруч портрета та орденів його улюблені солодощі.
Бо він казав, як нема торта, це не день народження. Повинен бути торт, хай там що, але торт повинен бути завжди.
Руслана Махнюк поховала рідного сина півтора року тому, але ще досі не може змиритися із його смертю. Зі слізьми на очах розповідає про сина і батько.
Він все казав, каже, тату, каже, що ти переживаєш? Каже, я вернусь героєм. Я кажу, наш мені той герой, ти і так герой мене.
У виші Юра вчився на військовій кафедрі. Відповідно, мав і звання, і навики.
Його ще перед війною почали смикати військкомат. І якраз він, як зараз пам'ятаю, двадцять третього лютого він пройшов ту комісію, і двадцять четвертого почалася війна.
Юра поїхав воювати у березні. Три тижні хлопець пробув на навчанні у Львові. Опісля – Харківський, Донецький, Луганський напрямки, у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Молодший лейтенант Коваль став у свої двадцять два командиром взводу.
Бо я кажу, синок, чого ти такий позний? Каже, бо я з Ковеля.
Він казав, каже, тато, каже, а що скажуть після того, як закінчиться війна, спитають, де я був, що я скажу їм. Я такі слова були.
П'ять місяців у гарячих точках. тридцятого серпня перед пораненням у Соледарі Юра дзвонив і, певно, передчував, що може статися найгірше.
Він подзвонив і каже, мам, включи камеру.
Він, видно, щось відчував.
І я включила камеру і що у вас там, розкажіть? Питаємося, де ти... Ну, чоловік питається, де ти хоч є, а він на букву С. Чоловік почав по карті дивитися, там, там, те, те. Каже, ні, там був, там ні. Потім, там, де сіль. Оце ми взнали, що він біля Соледара то був.
першого вересня у бліндаж, де був Юра, боєць з позивним «Коваль», прилетів снаряд.
Там був один прильот в бліндаж, і він побіг хлопців, до хлопців побіг. І другий прильот до нього попав. Аби він зачекав той, ту хвилинку. Так виходить, два прильоти в одну сторону, один і другий в ту саму точку.
Получається. Ну, його і зачепило.
І
Близько тижня батьки не чули від сина ані слова. В той час його перевозили з одного госпіталя до іншого. Спочатку Бахмут, потім Краматорськ, Дніпро і нарешті у Вінницю. Батьки приїхали навідати сина.
стали йому давати шоколадку і питаюся, чи смачно.
В перший день.
Він показує, що смачно. І шепче, мені так каже, смачно, а каже, а я хлопці. Він навіть там лежав і думав за хлопців.
Про фронт хлопець не розповідав нічого. Батьки думають, певно, не хотів, аби вони переживали.
Нічого не розповідав, нічого.
Взагалі, ми не, навіть не знали, яка в нього рота, які там батальйони, взводи, того що ми тільки знали, яка бригада, який позивний. Все. Він завжди питався, що у нас, ну, розкажіть, що у вас. Він завжди питався, що у нас.
Боротьба за життя тривала. Військового перевезли в ще інший медзаклад, цього разу до Львова.
І нам лікар той нейрохірург сказав, що так як ви знаєте, що його осколок, але все покаже дві неділі.
Зараження крові. Просто стало зараження крові.
І ніби все пішло на покращення, але раптово молодому командиру почало гіршати. Сорок днів лікарі боролись за його життя. Однак дива не сталося.
Добавилась пневмонія двостороння і, і температура більш як сорок, і вони просто не могли йому, ніякі медикаменти вже вони не діяли. Вже його просто обкладали льодом, щоб він просто не горів. І він після того впав в кому. Кома три.
І вже, вже не вийшов.
І він так із коми й не вийшов. Він просто вже, просто вже гнив. Я кажу, скажіть мені прямо. А вона мені каже, що він може сьогодні, він може завтра, ну день-два от сили. А я їй прошу, що типа, ви не опускайте рук, не відключайте ніяких апаратів. Вона каже, ми вже нічого не відключимо, поки він же сам не відключиться.
десятого жовтня Юри не стало. Біля його фото тепер постійно солодощі, які він так любив, і нагороди – орден за мужність третього ступеня та посмертна відзнака дев'яносто третьої бригади. А кросівки, в яких їхав на фронт, тепер стоять в коридорі.
Ну, щоб він мене постійно, як той вдома тако заходжу, не раз такого, бачу кросовки стоять, значить, то Юра приїхав. Ото в мене постійно вони в коридорі стоять, ото мені їх передали, він в них їхав.
То вони постійно стоять?
Вже два роки майже немає нього. І зараз сниться. Ну, завтра річ, але мені сниться один той самий сон. Правда, в різних ситуаціях, що ми з ним просто обнімаємося. Зустрічаємося, обнімаємося.
Батьки показують його рюкзак. Порваний, замазаний, навіть з камінцями зі сходу. Його мама захисника хоче віддати у Ковельський музей, аби згадка про сина ще й нагадувала всім, яких людей забирає клята війна. вісімнадцятого липня Юрію Махнюку виповнилося б двадцять п'ять. До його дня народження батьки хочуть зібрати двадцять п'ять тисяч голосів під петицією. У ній просять главу держави присвоїти молодому командиру з Ковеля їхній дитині звання Героя України посмертно. Просять людей долучитися, додати свій голос і допомогти вшанувати пам'ять знаменитого бійця Коваля. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Далі про мобілізацію. Списки відрахованих студентів передаватимуть Т Ц К. На цьому наголосив голова військової обладміністрації Юрій Погуляйко. Навіть доручив силовим структурам тримати це на контролі. Під час засідання Ради оборони області проблема, коли військовозобов'язані вступають у вищі навчальні заклади з головною метою ухилитися від мобілізації, була серед головних, які обговорювали. Погуляйко підкреслив, мобілізація залишається одним із найскладніших і найважливіших завдань, над якими працюють у нашій країні. Захисники і захисниці на фронті потребують підсилення та перепочинку. Тим часом на Ковельщині знешкодили дві авіабомби. Смертоносні, хоча й старі, боєприпаси знайшли у Волі Ковельській на будівельному майданчику. Минулого тижня на одну з них випадково натрапили робітники, які прокладали комунікації біля будівлі, що зводиться. Одразу ж покинули все і викликали піротехніків. Ті після додаткового обстеження знайшли ще одну бомбу. Обидві вивезли на спеціальний майданчик і знешкодили. Ну і у Ковелі урочисто запалили олімпійський вогонь. Незвичайна подія відбулась двадцять третього червня у Міжнародний олімпійський день на оновленому стадіоні «Локомотив». Як інформує Суспільне, олімпійський вогонь запалив голова Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт. Далі він передав онлайн-естафету запалювання олімпійського вогню учасниці Олімпійських ігор легкоатлетці Ярославі Магучих. З Волині на Олімпійські ігри поїдуть шестеро спортсменів. Загалом відбори на Олімпійські ігри ще не завершені, але вже відомо про сто дванадцять спортсменів, які попри щоденні обстріли та відключення електроенергії готуються представляти Україну на Олімпіаді у Франції. Розпочнеться вона двадцять шостого липня. Поки все. Більше новин у наступних випусках. Вже звичний заклик допомагати Зе Ес У, адже навіть малий донат важливий. І традиційна рекомендація дізнаватись про новини краю у наших випусках оперативно, цікаво, компетентно. Якщо ж ви не встигли повністю переглянути якісь із випусків або ж маєте бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, для нас важлива ваша думка, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події у нашому краї. Зі сподіваннями на те, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.